У, у греків це було Параскеві, у нас Параска, Параскева, у сербів Петка. Преподобна Параскева народилася в одинадцятому столітті. Під час богослужіння її пронзило слова Спасителя про те, щоб вона, щоб відректись від себе, взяти хрест і йти по ньому. Так часто буває, богослужіння має таку силу, що ніби і, і знаємо, і багато читали, і багато думали про це. Але саме під час богослужіння це слово пронизує душу і якби воскрешає мертвим, те мертвим, що лежить в пам'яті, мертвим грузом, і здається, ніби іменно саме зараз розумієш те, що правильно зрозумієш те, що почув. Преподобна Параскева пішла у Зайорданську пустелю, де е, трудилася Марія Єгипетська. І ніхто не знає, які, які, скільки молитов, скільки сліз, скільки душевного, душевних поривів було, тому що Параскева, утаї, преподобна Параскева утаїла це, це в Бозі, своє життя. Через багато років, за два роки до її смерті, їй, їй явився Янгол і сповістив те, щоб вона повернулася на свою батьківщину. Кожна, кожний святий своїми молитвами, своїми мощами освящає ту країну, де він жив. І Параскева повернулася до Сербії. На той час Сербія і Болгарія були одне ж те саме.
Її мощі зараз знаходяться у місті Яси. І люди приходять до неї, поклоняються її, її мощам, лобизають, цілують і, і отримують, і дякують їй за отримані милості по її молитвам від Бога. Але ніхто толком не знає про її життя в пустелі. Говорячи про преподобну Параскеву, хочу, хотілося б побажати, щоб і ми приховували свої добрі діла, тому що хто шукає слави людської, похвали, того добрі діла втрачаються, пропадають. Тому приховаємо наше добро, щоб Отець наш Небесний, що бачить таємне, воздав нам явно. Амінь.